Сьогодні в гостях на Радіо Свобода відомий правозахисник, колишній військовополонений Максим Буткевич. Максим, вітаю на Радіо Свобода.
Вітаю.
В ці дні якраз от тридцять п'ять років, як почалася революція на граніті. Тоді студенти вийшли з вимогою непідписання нового союзного договору. Але від школярів на тодішній площі Жовтневої революції виступав тринадцятирічний учень однієї з київських шкіл Максим Буткевич. То був дуже сміливий крок – учням виступати на дорослому майдані за незалежність України. І дуже небезпечно було. Які були відчуття тоді? Чи було якесь відчуття, що ви поклали цеглинку підвалини української державності?
Ну, прямо що в підвал української державності, звісно, так не думав, але було відчуття, що я долучений до великої справи, безумовно. А також я тішився, тому що я прийшов на цей мітинг. На той момент наша школа не пішла на страйк, я навчався в звичайній абсолютно середній школі міста Києва, але ухвалили рішення збору старшокласників про заяву на підтримку студентів і подібне. І тут мітинг, я розумію, що про нашу заяву ніхто не знає, треба ж розказати людям. І так, власне, я пішов і там комусь сказав, що я маю виступити і дати знати, що це справа не лише студентів і доросліших людей, а й школярів так само, що ми так думаємо.
Потім ви займались і журналістикою, і правозахисною діяльністю, але коли почалася велика війна, російська повномасштабна агресія, ви взяли зброю, пішли воювати за Україну. Що спонукало?
Ну, передусім те, що, звісно, я не міг уявити собі Україну, яка втрачає незалежність і яка знову стає частиною в тому чи іншому вигляді Російської імперії. Я громадянин України, це моя країна. Я боровся за її незалежність підлітком і встиг долучитися до цього, і мені не байдуже, що з нею буде. Крім цього, безумовно, я ще від чотирнадцятого року розумів, що я роблю те, що я роблю у правозахисті, зокрема, тому що на фронті є люди, в тому числі мої друзі, які своїм захистом дозволяють мені це робити. Через те, що вони захищають, я можу робити це. І тут я розумію, що багато колег зараз будуть займатися правозахисними питаннями, пов'язаними з повномасштабною війною. Я вирішив, що я маю бути одним з тих, хто дають їм змогу це робити, що я маю захищати їх, як перед тим інші захищали мене. Ну і зрештою те, що мене називали правозахисником так само, тому що я чудово розумів, якою є ситуація з правами людини в Росії. Я розумів, що якщо Росія, не дай Боже, перемогла би, там, в усякому разі, взяла би Київ, то ні про який правозахист мови би не йшло, і все, чого ми досягли в цій царині протягом багатьох років, було би просто дощенту зруйноване. А якщо я маю захищати права людини, єдиний спосіб тоді був це взяти до рук зброю і захищати їх зі зброєю в руках.
Ви воювали на Київщині, але також і в Луганській області. І саме там потрапили на Луганщині в полон. Які були відчуття, коли полон, адже Росія могла, ну, не вибачити просто навіть правозахисної діяльності вам, як, як правозахиснику відомому?
Було побоювання, що сфокусуються, зрештою, такі почасти сфокусувалися саме на моїй діяльності до повномасштабного вторгнення. Були окремі допити по акціях солідарності з Білорусі, по підтримці білоруських біженців. Був окремий допит по акції солідарності з народом Казахстану. Цікавилися тим, як відбувається, власне, правозахисна діяльність, хто фінансує, шукали руку американського імперіалізму, ну і, і таке подібне. Але е, взагалі від полону, попервах, коли ми потрапили до полону, було змішане відчуття. Звісно, було дуже гірко від самого того факту, що ми не змогли, опинилися в умовах, де ми не змогли дати належний, належну відсіч ворогові. Ми розуміли, що для Росії закони не писані, в тому числі норми міжнародного гуманітарного права, але, чесно кажучи, я все-таки сподівався, що хоча б щось з міжнародного гуманітарного права дотримується. Я помилявся. Mm-hmm. Насправді, Женевські конвенції, третя Женевська конвенція, яка регулює поводження військовополоненими, на неї не зважали абсолютно.
А коли ви почули цей вирок тринадцять років, коли суд так званий вам присудив тринадцять років, яка була думка? Це ж могло в тринадцять років викреслити життя. І так понад два роки викреслили життя. А коли ви почули цей вирок тринадцять років, які думки?
Я очікував, насправді, десь на приблизно такий вирок. Ми навіть, ну, не те, щоб робили ставки, але е, закладалися в камері, скільки дадуть кому. І моя версія виявилася найближчою. Я, здається, казав, що від дванадцяти до п'ятнадцяти дадуть. Е, я все-таки розумів, що я не знаю, скільки я просиджу, скільки я буду в неволі, але я е, не втрачав сподівання ні на хвилину, що це не буде тринадцять років, що це не буде повний термін. Нам, звісно, казали, що нас засудять і одразу поміняють, що, мовляв, нас і засуджують для того, аби одразу поміняти. Але їм вірити себе не поважати, як то кажуть. І це якраз була та ситуація. Справді, те, що вони казали, лишилося порожнім звуком. Але я сподівався, що це не буде тринадцять років. З іншого боку, ну скільки би не випало, я тоді це просто сприймав уже як шлях, який треба пройти.
Вас фактично засудила до неволі Росія, але сиділи ви переважно в Луганській області, в окупованій Луганській області, так званій ці ел ен ер. Чи відсидка в, е, на Луганщині, окупованій частині, це є більше беззаконня, ніж би стандартна російська тюрма?
Ем, я можу порівнювати лише з розповідями тих побратимів, які були в Росії в Росії, власне кажучи, і відмінності є. У, на Луганщині тоді, у всякому разі, було більше сваволі. І в поганому розумінні, але і в такому, яке іноді давало трошки якось видихнути. Тобто правила порушувалися наглядачами, і особливо в перші місяці нашого ув'язнення було багато насильства і багато примусу.
Такого нерегламентованого нічим. Хоча, вочевидь, це були наслідки наказів, які приходили згори. З іншого боку, ті, хто перебували на Росії, вони розповідали потім, що там все набагато зарегульованіше, як то кажуть, на, на навернутіший режим. Повсюдне відеоспостереження в приміщеннях, де утримуються в'язні. З дозволу лише відбуваються будь-які дії, включно з відвіданням вбиральні, наприклад, прямо в самій камері. І в цілому режим жорсткіший, хоча менше простору для оцієї сваволі, більше зарегульованості такої, яка відпрацьовувалася російським УФСІНом, Федеральною службою виконання покарань роками. А на Луганщині цього досвіду в окупованій частині не було.
Угу. У вас були періоди під час вашої неволі, коли ви були в повній ізоляції, фактично без якогось зв'язку і доступу до якоїсь інформації з зовнішнім світом. Як це було пройти оцей момент повної ізоляції від, від зовнішнього світу?
Це було дуже непросто, тому що я дуже переймався за всіх своїх рідних, близьких, за всіх любих людей, взагалі за всю країну, з якою відбувалося я не знав що. Відповідно, будувалися найкращі сценарії, найгірші сценарії, і будь-які крихти інформації, які можна було отримати, звісно, дуже цінувалися. Це було важко, і тому, коли, наприклад, ми дізналися від тих, кого взяли в полон пізніше, про те, що ціла низка населених пунктів на Донбасі, які, як ми вже побоювались, втрачено, все ще тримаються, це щоразу було таке маленьке свято для нас, звісно. Ну, а потім вже ситуація покращилася, якщо так можна казати, після засудження, коли перевели до іншої частини в'язниці, де був телевізор.
Угу. Ви провели в неволі, вже було підраховано десь біля вісімсот п'ятдесяти днів. Що от одне найбільше, що давало змогу триматися, не, не, триматися, не втратити віру? От що, що, щось таке?
Ну, для мене це передусім були інші люди, які залишились на свободі, і для яких я був дорогий, і в яких я вірив. Я поклав всю свою надію на, на цих людей, на моїх друзів, на моїх близьких, на моїх любих, на колег, на тих, кого я навіть не знав. Я просто вірив, що вони за мене борються, вони не, не припиняють про мене говорити, писати, думати. Я не знав про це, але я думав, що воно таке, і я не помилився насправді. Це, це було дуже важливо. Я дуже не хотів їх розчарувати. Я дуже, дуже боявся, що щось таке, як в якійсь ситуації вибору, зроблю якийсь вибір, який потім їх розчарує. Дуже не хотів цього. Це теж тримало. Це, мабуть, була основна річ, не єдина, але основна.
Угу. Після цієї неволі і ув'язнення за ґратами, чи є якась злість на Росію?
У мене немає злості на конкретних людей, як не дивно, навіть на тих, які мене били. Хоча декого з них я впевнений, що просто треба зупинити, інакше вони завдадуть і продовжуватимуть завдавати більшого болю іншим людям. Але сама Росія як абсолютно е, е, такий механізм знелюднення е, і механізм, побудований на насильстві і на страху, російська державна машина, це не про злість, але це про те, що її треба зупинити і демонтувати, безумовно. Тобто, якщо раніше у мене були якісь колись давно якісь ілюзії про те, що, можливо, за зміни режиму в Росії може статися так, що вона стане більш людяною, більш дружньою до сусідніх народів, я цю ілюзію втратив в полоні. Ні, я, я побачив Мордор, я думав, що це фентезі, це не фентезі. Я побачив машину, де люди є гвинтиками, де держава на першому місці, люди витратний матеріал, а все решта – це, власне, похідні від цієї ідеології. Власне, і вся та трагедія, через яку ми проходимо, це теж похідна від цієї ідеології. Тому це навіть не про злість, але це таке спокійне, холодне розуміння того, що ця машина не має права на існування.
Угу. Ви воювали і відбували цей термін неволі на Луганщині, яка вже з дві тисячі чотирнадцятого року фактично більша її частина окупована.
В тій частині, так.
Та як там, е, чи щось залишилося ще від української ідентичності в людей, чи як інтегрувати потім луганчан і взагалі Донбас в Україну потім?
Угу.
Що ви думаєте про окуповану частину Донбасу Східної України?
Це дуже непросте питання, тому що я там перетинався, стикався з людьми, які з чотирнадцятого року перебувають в окупації, місцеві люди, в тому числі ті, які відбували покарання за кримінальними злочинами. І е, маю сказати, що, по-перше, е, не всі, хто там є, вони проросійські. Там найсильніша регіона... ідентичність як була, так і є регіональна, місцева. Ми, ми з Луганщини або ми з Донбасу. Більше того, люди, навіть ті, яким нормально промито мізки, а за десять років можна дуже добре промити мізки людям, і це відбувається, відбувалося і відбувається дотепер. Навіть ті, хто кажуть, ми Росія, насправді, вони ж тут, тут же ж таки за двадцять хвилин розмови можуть почати скаржитись, як росіяни вважають їх людьми другого сорту і не вважають цю територію Росією, та якою насправді вона ніколи й не була, можуть вони навіть додати наприкінці. Є люди, які залишилися все ще проукраїнські, навіть ті, які не брали паспорти, у всякому разі, от дотепер, чи до двадцять четвертого року ел ен ер, так званої, чи Росії. Хоча, як ми знаємо зараз, у таких людей майже не лишається вибору, їм його не залишила окупаційна влада. А, є страх перед поверненням України у багатьох, які роздмухуються, власне, окупаційною владою і росіянами. Використовуються такі речі, як закон про відповідальність за колабораціонізм.
Тому я думаю, що розробляючи політики повернення і реінтеграції, треба буде мати на увазі і цей фактор теж, фактор регіональної ідентичності дуже потужної. І е, люди відвикли взагалі щось обирати для себе за цей час. Вони і раніше якось не дуже звикали. Ми пам'ятаємо, Луганщина, ця частина була вотчиною регіоналів довгий час, аж до чотирнадцятого року, коли вона стала окупованою, фактично вони її віддали окупантам. Люди не звикли обирати своє майбутнє, люди не дуже звикли до того, що вони самі активно можуть повпливати на своє життя і на майбутнє своєї країни. Тому для них це така чудосія, от те, що вони чули, коли спілкувалися з нами. Причому і вона викликає як страх, так і якийсь такий обережний, але захват. Треба людям запропонувати оцю, те, що, чого в них ніколи не було – свободу вибору.
Але, але ви вірите, що Донбас буде українським знову, так?
Я вірю в це, я не знаю, коли і як, тому що, як ми знаємо, про просте вирішення цієї проблеми воєнним шляхом наразі не йдеться. Але так, у всякому разі, те, як ці території в лапках інтегруються до Росії зараз, показує, що і Росія не вважає їх, власне кажучи, своїми, і місцеві мешканці, я нерідко там чув, що найкраще було все-таки при Україні, хоча це були важкі часи для України в соціально-економічному плані, але все одно найкраще. Тому так, я думаю, що буде.
Ви зараз, коли стали знову вільною людиною, займаєтесь поверненням інших військовополонених, але також є багато і цивільних заручників, оцих політичних в'язнів Кремля. Як про них не забути? Ну, ясно, що війна одразу, та почекайте своїми заручниками, тут треба полонених звільняти, воїнів. Як, як робити так, щоб не забути і про тих в'язнів Кремля цивільних?
Треба звільняти всіх. Я перебував в ув'язненні не лише з військовополоненими, а й з цивільними, які були в полоні. Спершу з тими, кого взяли під так званий превентивний арешт, тобто фактично зробили так, що вони зникли безвісти, а потім уже в колонії до нас приєднали засуджених за співпрацю з Україною або з іншими країнами. Так, зі мною сиділо двоє співробітників О Б С Є, наприклад, українських громадян, яких засудили за сфабрикованими справами за шпигунство. І ці всі люди не мають сидіти. Якщо військовополонені таку категорію хоча б передбачає міжнародне гуманітарне право в ситуації війни, ну тобто ведеться війна, є військовополонені. Хоча далі те, що робила Росія з нами, те, що вона робить з військовополоненими, з міжнародним гуманітарним правом немає нічого спільного. То цивільні взагалі не мають перебувати в ув'язненні. Це по-перше. По-друге, саме через це їх набагато складніше звільняти. І третє, коли ми говоримо про цивільних заручників Кремля або про бранців Кремля, Ми розуміємо, що всі люди, які зараз проживають в окупації, це потенційні в'язні. Всі люди, тому що дуже багато людей опиняються в ув'язненні не лише за співпрацю, а за проукраїнські настрої, або просто за те, що вони опинились не в тому місці, не в той час, або не віддали належної шани окупаційному режиму. Тому ми говоримо про величезну кількість людей потенційних, і нам треба визволяти тих, хто зараз перебувають в неволі, щоб ті, хто живуть зараз в окупації, бачили, що Україна не покинула ні їх, ні тих, хто вже опинився в, е, за ґратами Кремля. Це треба робити, безумовно.
А якщо говоримо про військовополонених, то видно, що обмін все ж таки здійснюється там тисячу на тисячу, один до одного. Тобто, та, чому Росія не йде на, як Україна пропонує, всіх на всіх? Чому, чому блокується це з боку Москви?
Ну, мені важко влізти в голову кремлівським очільникам, чесно кажучи, але з того, що я знаю дотепер, Росія насправді не ініціює перемовини про обміни, тому що їй не потрібні свої полонені. І за рідкісними винятками, коли це якісь дуже цінні кадри, або якщо вони там родичі, куми і ще хтось когось з очільників, решта їм просто не потрібна. Тому пропозиція обміну всіх на всіх, вони би втратили те, що вони зараз мають, це інструмент тиску. Вони використовують людей як інструмент тиску. Це фактично, фактично така собі торгівля людьми, коли вони погоджуються на обмін, намагаючись до цього причепити якісь умови. От, е, тому ні, просто так віддати інструмент тиску за те, щоб отримати назад своїх співгромадян, до яких вони ставляться, росіяни самі, як до витратного матеріалу, їм це не треба.
Угу. Ви вже майже рік на території вільної України, не окупованої частини, вільна людина. Що з правами людини в Україні? Якось є якісь думки? Чи це не на часі зараз війна і решта поки що почекаємо до післявоєнного періоду?
Я чув такі думки, що права людини не на часі, звісно, я не можу з ними погодитися, зокрема, тому що якраз під час війни права людини найбільше загрожувані. Це ситуація найбільш деструктивна для всього контексту прав людини, війна, тому що це ситуація дегуманізації, це ситуація неминучого обмеження прав і свобод, право на свободу мирних зібрань, право на свободу висловлювання в деякій мірі. І я мушу сказати, що я очікував, поки перебував в полоні, набагато більшої кількості обмежень. Я не знав, що відбувається насправді в країні, тому будував собі найкращий можливий сценарій і гірший можливий сценарій. Я очікував, що буде набагато більше обмежень, ніж воно насправді є і щодо свободи висловлювання, і щодо свободи мирних зібрань. У нас є обмеження ті чи інші, які стосуються політичних громадянських прав.
І треба дуже уважно дивитися, чи завжди вони необхідні. У нас є правозахисні питання, пов'язані з війною не лише з діями держави-агресорки, а з ними передусім, звісно. Але є і ті питання, які постали, от вже згадувана мною відповідальність за колабораціонізм. Це не лише те, що використовує наш ворог зараз проти нас, поправки до законодавства, які були запроваджені зразу після повномасштабного вторгнення, а те, це те, що ламає долі людей, які насправді невинні. Тобто є люди невинні, які потрапляють під е, державну машину. І такі речі треба виправляти, за ними треба стежити. Тому, як на мене, якраз зараз правозахист – це дуже актуально.
Максиме, ви людина, яка рефлексує багато. Як вас змінив полон, от як внутрішньо, як, як людину? Які зміни відбулися? Як повпливало?
Ну, я думаю, що я, е, по-перше, про себе дізнався дещо нове, е, і про людину взагалі, про те, яка людина крихка, насправді, з одного боку, а з іншого боку, наскільки вона може бути сильною і внутрішній світ, і наскільки може її тримати навіть фізично, якщо вона має свій внутрішній світ, який вона розвиває, оберігає, про те, що ми можемо впасти дуже низько, але можемо і перевищити себе і стати набагато кращими, ніж ми. Ну і для мене якось оцей от поділ на ті речі, які справді важливі в житті, і те, що таке минуще і не, не так важливе, воно взагалі в кризових ситуаціях стає чіткіше і зрозуміліше, як ми зараз знаємо, проходячи крізь війну. Те саме стосується полону, і я ніколи не був настільки вдячний людям, які поруч зі мною, які довкола мене, іншим людям, ніколи раніше не розумів, наскільки важливу роль вони відіграють в моєму житті, усьому, ким я є, ким я став і ким я буду. Оця вдячність до інших людей, вона, мабуть, справді та, яка вона зараз є, це результат моїх роздумів в полоні.
Ви щойно отримали премію імені Вацлава Гавела Парламентської асамблеї Ради Європи. Що для вас і хто для вас Вацлав Гавел як постать? Він вам, ну, взагалі цікавий, як історичний?
Він мені цікавий, він мені близький, тому що Вацлав Гавел – це людина не лише принципів, це людина творчості. Нагадаю, що він же і письменник, і драматург, і людина, яка поєднувала творчість з дуже чіткою позицією політичною, яка виростала з позиції світоглядної. У Вацлава Гавела неможливо провести межу між тим, що тут закінчується загальний світогляд, а тут починається політика. Все дуже цілісно. І все виходить з одних і тих самих підвалин, з одного фундаменту. І цінності, на яких він наполягає, власне кажучи, правда, автентичність, увага до людини, увага до іншої людини, повага до людської гідності, Це те, що для мене дуже важливо. Тому так, для мене це в тому числі через те, що це премія Вацлава Гавела, це дуже почесно.
І останнє, Максиме, українська перемога. Що це для вас? Як ви її бачите?
Ну, якщо говорити в такому практичному ключі, то для мене українська перемога – це змога зупинити збройну агресію теперішню імперіалістичну Росії і зупинити на умовах, які би дали змогу Україні далі розвиватися, відбудовуватися з такими технічними, практичними гарантіями безпеки, без яких просто не може бути ні перемир'я, ні миру. Само собою, що це не може бути там щось подібне до Мінських угод, або тим більше Будапештського меморандуму, це має бути щось дуже практичне, і це зупинення має бути довготермінове. А в загальнішому розумінні для мене українська перемога – це, по-перше, вона вже майже відбулася, тому що Росія хотіла нас зруйнувати, зруйнувати швидко, на самому початку, три з половиною роки тому. Це не вийшло, ми відстояли тоді те, що змогли. І друге, ми не змінилися під впливом війни, так як Росія хотіла би, щоб ми змінились. Вочевидь, була ставка на те, що буде розхитано країну зсередини, і ті підвалини нашого світогляду, на яких ми стоїмо, що вони будуть підважені. Цього не сталося. У нас дотепер, у всякому разі, на рівні цінностей людина номер один, а держава – це просто похідний інструмент для того, аби людина жила краще, і повага до гідності, і повага до свободи у нас залишається. От мені здається, якщо ми це втримаємо, якщо ми це розвинемо і втілимо в діяльність практичної інституції, оце буде наша перемога.
Максим Буткевич, я дуже дякую за інтерв'ю Радіо Свобода.
Дуже дякую. Дякую.